Свіжий випуск спортивних новин на обласному телеканалі. У студії працює Дмитро Шпірко. Мої вітання. Зустріч із чемпіонкою. Клуб інвалідів «Фенікс» дав змогу сумчанам поспілкуватися з Валентиною Семеренко, олімпійською чемпіонкою, лідером української біатлонної збірної. Подробиці цієї зустрічі далі від Марини П'ятаченко.
Наче у теплому родинному колі зібрались усі охочі, щоб поспілкуватися з Валентиною Семеренко. Гордість Сумщини з радістю підписала листівки, відповіла на поставлені запитання та фотографувалася з шанувальниками. Перше, що цікавило присутніх – здоров'я сестри-близнючки Віти.
В данный момент э, Вита себя ну, хорошо чувствует. Это, наверное, действительно так Бог создал, чтобы отдохнула.
Зустріч відбулася завдяки спортивному клубу інвалідів «Фенікс». Там, кажуть, намагаються регулярно влаштовувати подібні заходи.
Ми проводимо зустрічі вже з активними такими людьми, з відомими людьми в місті, в області вже неодноразово. З Тарасом Шелестюком зі спортсменів це будь. От зараз Валя Семеренко, Олена Петрова прибігла, на, на жаль, вона вимушена там піти по своїм справам. Але такі зустрічі, я думаю, надихають і наших членів клубу.
двадцять четвертого травня Валентина Семеренко разом із сестрою поїде на тренувальні збори до Білорусі. Тут і постало питання щодо підготовки спортсменок. Виявляється, ці тендітні дівчата за тренування пробігають на лижах близько двох годин, тобто приблизно п'ятдесят кілометрів, а вистрілюють близько двохсот патронів. У міжсезоння дівчата-біатлоністки змінюють свій профіль, переходять на ігрові види спорту. Валентина зізнається, любить хокей на траві та має до цього все спорядження. Також обожнює ковзани, навіть у дитинстві мріяла займатися фігурним катанням. Присутні та гості й не помітили, як сплинув час. Чемпіонка говорить, зустрічі зі вболівальниками завжди приємні.
Это очень приятно, потому что м, можно сказать, что э, даришь победы, даришь все это эмоции не только себе, не только стране, а вот именно людям, которые за тебя болеют, переживают, потому что это тоже как наша семья большая, и я очень благодарна всем за то, что знают нас, уважают, ценят и узнают.
А ще пишуть вірші.
Живе біатлон в Україні та зміцнює спортом серця. І краще нема в біатлоні, як Валя та Віта моя.
Марина П'ятаченко, Віктор Лапченко. На часі спорт.